Так, ще вам хотів показати по гнилях. Ось дивіться, це в мене є брілла. Вона дозріває, але ось дивіться, як виглядить підсушена гниль. Тобто ця ягодка гниє, але вона є підсушена. Бачите, ось тут. Самі спори гнилі були підсушені. Тобто вже пройшло сім днів, навіть трішки вже більше з того часу, як я використовував свіч. Гниль в мене в ось такому стані. Тобто ті ягодки, які були заражені гниллю, вони просто зупинилися. Ось, бачите як? Вона підсушена гниль. Бачите, навіть ось ця гниль є підсушена, вона не спороносить. Тобто гниль була зупинена, але з особистого досвіду скажу, препарат Свіч діє приблизно до двох тижнів. Після двох тижнів при такій погоді препарат Свіч перестає діяти. Тобто у нас через день-два і дощі. День парить, два дні дощі. Два дні парить, день дощу. Так що в таку пору саме-саме буде розвиватися гнилі. Тобто гниль була зупинена, полуниця дозріває, бачите, не гниє, не заражена. От бачите, ця полуничка доторкалася з цією. Ця є не заражена, а ця зупинилося зараження. Тобто зараз нам потрібно вибирати всю цю гниль, яка є при виборці полуниці, і потрібно, не потрібно ждати двох тижнів, поки свіч перестане діяти. Він буде діяти максимум два тижні. А потрібно буде обробляти біопрепаратами. Бо якщо піде знов гниль, ми неї зупинити не зможемо. Так що ось такий стан, ось такий стан гнилей. Так що потрібно працювати і спасати врожай. Далі буде.